Те саме ти тут зробиш.
Та я не хочу багато кидати.
Я тобі кажу.
Е, дивіться, там палку я не знаю, куди покласти на капоті, подивіться, бо я його не закривав.
Майже вгадали.
Там немає кріплення на ній?
Нема.
Щеплення, тормоза, все добре, так?
Да, тут тормоза перебрали, тут задні ці барабани переточили, е, передні тормозні диски вроді би нові взагалі. Коротше, загнали до майстрів, майстри розвели так, що на шістнадцять тисяч гривень.
Да? Угу.
вісім тисяч за ремонт, вісім тисяч запчасті написали.
Сигнал робить.
Ну їде вона непогано.
А карбюратор тут же Жигульовський.
Дев'яточний. Чого й підсос є, так би не було би підсоса. Але він тут і нафіг не треба, я не знаю, на що він з салону його вивели. Вона без, без, без підсосу нормально заводить.
Але вона... Блін. О. Грій, грій.
Романи? Романи.
А.
Як ваші емоції?
Зажигання ще десь воно трохи.
Я кажу, я його раз крутнув. Я раз до нього поліз.
В W.
Диш, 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 диш. Інтернет клас.
Вода.
Його можна каструвати звідси?
Ну, звісно, можна. Можна десь там при самі ці помідори його обрізати. Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, чітко?
Новенький.
Да, всі нові, хочете, перевіримо, якщо хочете, все без питань. Я як сьогодні... Та багато такого всякого.
Ну, ну мелочі, але є в народ.
Я твою можу взяти з всім новим вже за вісімсот.
Ту?
Да?
Ні.
Чого?
Ні.
І це один і вісім.
Ні, ту ні.
Чого?
Лабаш отут, весь гнитий на.
А ти ні?
Ні. Тут нема такого. Там геть все на замітив той машині.
Думаєш?
Да. Я навіть Ярику не хотів продавати ту машину.
Ти думаєш, ця крепко живіша.
Так.
Ти подивись на її внешній вид.
Ти подивись на ту. І тут п'ятиступка.
А там що, чотирьох?
Да.
Да, там чотирьохступка.
А як що це по типу поставити?
І тут чотири двері. І тут чотири двері.
А там дві?
А там дві.
Да.
Ти, а ти, блядь, дивишся на ціну.
Там дві.
І це за.
Ви закриєте, так? Да? Дякую. Ну що ж, друзяки, екшена за сьогодні вийшла просто неймовірна кількість. Е, що захотілося б сказати за дев'ятку? Класна, цікава машина, того що коштує шістсот баксів. І станом на сьогодні за шістсот баксів дев'ятка на ходу, особливо не гнила, з газом, така, яка переформляється, це просто солодка ціна. Е, але дуже багато дріб'язкової роботи, якою я просто не хочу займатися. Мені простіше купити щось живіше або потенційно цінніше. Тобто, якщо, от, наприклад, цей гольф, Хай навіть він виглядає поки що по-хамськи, але це поки я до нього не дістався. Він має свою цінність. Тут все технічне, типу в хорошому стані. І попри отакий от візуальний вигляд, тут є за що зачепитися, тут є потенціал машини в різних напрямках. Зараз хай приїдуть машини, він не гнилий, він G T I, він на п'ятиступці, він з повністю зробленою ходовою, він переоформляється і він чотирьохдверний. Це от прям те, що треба для гольфа. І він, типу, не геть захаращений, як та дев'ятка, того що, ну ви просто гляньте на салон. Я не знаю, наскільки це буде видно, але, типу, все ціле. Просто все ціле і спереду, і ззаду. Воно, ці всі карти, ви просто подивіться, ті всі двері. Зараз спишку я не включу на цьому форматі, але... А ні, включу. Ви просто подивіться. Просто подивіться на низи дверей. Просто подивіться на стан того всього. Да, є питання по лакофарбовому. Треба полірнути, треба попідфарбовувати такі нюанси. Але ж воно не гниле. Воно все ціле і воно їде. І проїде ще не один рік. Увірвали гольфа за сьогоднішню вилазку. І що? Що хотів би сказати, якщо вас цікавлять якісь машини з тих, які я дивлюсь, я об'єктивно розумію, що якщо вона навіть не цікавить мене, зараз хай приїдуть машини. Поїхав Микола. Якщо вона навіть не цікавить мене, вона може зацікавити когось із вас. Тому якщо вам треба якісь із цих варіантів, я розумію, що вони мають сенс. От дивіться, дзиньк і поїхав. Е, ви можете звертатися зі мною в коментарі. Я буду давати вам контакти власників уже оглянутих автомобілів, уже сторгованих автомобілів, того, що ви зможете купити їх не по тій ціні, яка вказана на авторі, а та максимально допустима, до якої я доторгувався. І що? І будете зі мною балакати, а там вже будемо від того відштовхуватися. Я економлю ваш час, ваші нерви, тому що всі машини, які я дивлюсь, швидше за все продаватимуться далі на момент виходу мого відео. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Ну що ж, друзі, я проїхав вже понад п'ятдесят кілометрів на цій машині, і я реально до неї звик. Це прям Б Т Р такий маленький танк, який от прям відчувається надійним. Я не знаю, як це передати словами, але у мене бувають такі машини, на яких мені страшно десь їхати, а на яких не страшно, на яких я впевнено входжу в поворот, а на яких не впевнено. Я знаю, що мене зараз зовсім не видно, але я ще не розібрався, що тут як іде, і тому вибачайте за якість відео. Коротше, до чого я веду? Є машини, які от мені прям такі, які я хочу, точніше не хочу на них їздити, щоб нічого не отригнуло до моменту продажу тої машини. А це прям така запальничка, я би назвав би її так. Прям машина збита, не страшно десь їхати, не страшно десь входить в поворот, не страшно десь розганятися, тому що вона суперово просто зупиняється, вона суперово розганяється, вона не кипить, не пердить, от прям торг завів, поїхав куди треба. І от я би сказав би, що я на ній вже їду як на своїй.
І це прям кайфово, коли воно все так. Е, я поки їду на ній, я думаю, що мені з нею робити далі. У мене є два варіанти, яких я б хотів би якось робити. Перший варіант — це я б дійсно заморочився, б довів би її до гарного стану, попідфарбовував би, попідшпакльовував би і продавав би довго і дорого. І я думаю, що в цьому є сенс, тому що машина має дійсно якийсь непоганий потенціал. Або другий варіант — не заробляти на ній багато, але продати її так, як є. Швидше за все, до виходу цього відео я нічого з нею ще поки що не зроблю. Тому прошу вас залишити в коментарях вашу думку, як буде краще. Тому що ці дві думки зараз у мене борються між собою. Коротше, кому цікавий гольф, пишіть. Хто що думає з цього приводу, пишіть. А ми їдемо далі. Світло, до речі, тут непогане. Що, ми вдома? Машина доїхала без питань, вообще бомба. Коротше, по розходу топлива я забрав на п'ятсот гривень, ну так як справжній перекуп. Давай, давай, добре! І в мене осталось ще півподілки тої, яку я забрав. Давай! Включи, візьми відкрий капот, клему зніму, бо я не знаю, коли я сюди прийду в следующий раз.
Ти, блядь, я найду.
Що?
Єбать вона піздує.
Скажи? А передачі покляться, як включається?
А в мене вже нога болить.
А мене? <laughs> Коротше, емоції море. Настя, ти що скажеш?
Класно.
Реально, тачка вогонь.
Ти вмієш капот відкривати?
Да.
А як?
Не дарма ти провоняв дві тисячі на бензин.
Тут тільки подсос висить.
Ще вперед, під торпедою. Микола, ну ти що, капот гольфу відкрити не можеш, ти що? Позорисько.
Нема. Я.
Фонарика собі включи.
Де? А де? Бля. Не мог сказати, що воно таке буде.
В тебе не було гольфа ніколи?
Було б п'ять штук, блядь. Я шучу, один, два, три.
Коротше, що? Микола, враження. Я її чесно купив із-за Миколи. Я побачив, як в нього встав пісюн, і я просто побачив, що намічається якась класна історія, і я із-за, і реально із-за нього її купив. Що ми можемо підвести по підсумкам? Машина їде реально шикарно. Я реально зрозумів, що таке один і вісім і за що їх люблять люди. Е, по ходовці, лучшої ходовки ні в одному із моїх гольфів за всі мої тридцять років у мене не було. Я поняв, на яким може бути збитим гольф. Це от прям без Б. З нюансів не робить ручник, треба поміняти кнопку, треба поставити фільтра, треба, що, мабуть, підшкурити і попідмазувати. Що ми ще говорили, що тут треба? Микола.
Mm.
Косметику, трохи по, мі- по мелочам косметику. І що ще треба зробити? Щось ми говорили ще одне. Я просто реально досі думаю, що мені з нею робити, чи мені її підготовлювати, чи мені її таку, як я, продати. Коробка чув, як включається?
Що скажеш взагалі? Ну витягни з нього якісь слова, бо я не можу. Микола, давай.
Та що сказати? Я не, я не проїжджався по трасі.
Кажи.
А так?
Кажи, емоції.
Нормальна машина.
От.
От шаманить і буде бомба.
Я поп... Я думаю, що я не буду крепко її шаманить, може такого слегонца. У мене просто нема зараз компресора, щоб її підкрасити. І я не хочу купляти який-небудь, я хочу купити двоциліндровий. На сьогодні все. Точно все. Якось так. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас новий день і прийшов час розібратися з своїми автомобілями. Так як я їздив на автомобілі свого тата якийсь час, свої машини я порозтикував по гаражах і нічого до сьогодні з ними не робив. Покажу вам маленький спойлер того, яку я техніку прикупив собі на цей сезон. Якось ось так вона виглядає. Ну, але це вже ми поговоримо в наступному відео якомусь. Гольф, який я прикупив. Абсолютно нічого з ним не робилося до сьогодні, тобто він тут стояв у мене біля гаража. І що? І я нічого з ним не робив, але зараз я, як ви бачите, взяв ось цей вже гараж для себе, я тут обживаюся, скажімо так. І тут ще по ньому є трошечки роботи, яку мені треба закінчити для того, щоб привести його в стані такому для себе. І я не маю зараз компресора. Я вже замовив компресор, поки він до мене їде, це, мабуть, тиждень часу. Я не можу з ним проводити ніякі роботи. Тому зараз я вирішив коротко записати відео про його реальний стан, показати всі нюанси, показати всі плюси і спробувати продати так, як є. Якщо машинка продасться в такому стані, як вона є, а повірте, заробіток на ній буде, коли я підійду до машини, я вам покажу, то що, віддам її так. Ну а якщо якийсь час вона не продаватиметься, до того часу у мене вже приїде компресор, то тоді я його сам підмалюю йому губи і продам дорожче. Тому що зараз мені треба розібратися з тринадцяткою, зараз мені треба довести до ладу гараж, і всього інструменту для тих робіт у мене немає. Ходіть, покажу гольфа. Це дійсно один з небагатьох варіантів, який насправді виглядає гірше, ніж він є. Але потенціал у машини дуже хороший, тому що це у нас другий гольф. Автомобіль у нас не гнилий від слова зовсім. Є деякі нюанси по капоту. Трошки була вдарена машина в ту сторону, ніхто з нею нічого не робив. Є нюанс по арці, але воно там нічого не ржаве, не гниле. З плюсів це те, що він у нас чотирьохдверний, з рівними документами і один і вісім. Зараз я їду на ньому по свою тринадцятку, на якій я буду їздити зараз кожен день. Цього гольфа я підмию, запишу якісь відео, пофоткаю, розкажу вам про нього детальніше і зажену в гараж на місце тринадцятки, щоб пробувати продати його так, як є. Кому цікаво, пишіть коментарі або особисті меседжери під відео. Продам, ну реально, приклею сто доларів, віддаю так, як є. Не приклею сто доларів, не продаю, роблю сам, приклею більше. Просто що зараз дійсно немає чим і як це робити. Трошечки підкачуємо колеса. Через невеличкий простій, мабуть, піділлю трошки антифризу, не знаю, що тут робиться.
М, так, а ні, все добре. Все на ваших очах перевіряю, не повірите, от прям дійсно не дивився сам. Акумулятор новий, знайшов на нього ще гарантію, і це шістдесят два. Це дуже крута штука, яку я може стирю, але це не точно. Якщо хтось раніше забере, то забере. Масло рівень прям класний, чуть-чуть вище середини, все як наливаю я. Все добре. Автомобільчик запустився реально без жодних проблем, з півоберту, без підсосів там і тому подібного. Реально стояла машина майже дві неділі. Працює гарно, не димить, помилок немає. Будемо зараз рухатися. Зразу покажу, дивіться. Пару нічого немає. Ні звідси, ні зі щупу. Оберти не плавають, все от прям гарно. Моторчик тут дійсно живенький. І що? І якось так. Було десь по півтора, можливо, тисяча вісімсот тиску в шинах. Підкачаю на два двісті і на тому все. Що, вам от прям зразу експрес-огляд. Прикурка робить, акумулятор хороший, машинка заводиться, не сапонить. От все прям наживо показує. Реально сам не знаю того, що дійсно купив дві неділі тому і дійсно не підходив до неї зовсім. Ви просто подивіться, наскільки чітка тут куліса. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Все включається без хрусту, я не знаю, вона тут просто нова. Нова. Це найкраща куліса офіційна, яку я коли-небудь зустрічав на своєму або не своєму гольфу. Зараз я трошки привикну до ній, до неї, як на ній їздить, і включусь до вас з дороги. Зараз я вам покажу, як шпарить G T I. Не знаю, наскільки це буде можливо одною рукою, але слухайте. Просто машина емоція. Вона тяне з низів, тяне з верхів, тяне на всіх передачах і набирає так, що ти просто цього не очікуєш від такої машини. Говорю вам від душі. Я впевнений, що камера того всього не передає. Ще трохи дрібіжить у мене задня полка, порозкидувано все по салону, бо я тільки-тільки їду на мийку. Але їде вона прям знатно, я вам кажу.
Ну що ж, машинку я вже помив, прибрав. Зараз їдемо до гаража. І що, і покажу вам все детальніше, поговоримо про цю машину, пофотографуємо цю машину і вирішимо, що з нею робити. Користуючись нагодою, хочу показати, що пічка працює на всіх положеннях. Спідометр, датчик температури і пального так само працює повністю справно. Поворотники виключаються самі. Ну, аварійки, решти всього так само. Це важливо. Давайте коротко і без зайвої води покажу вам автомобіль по колу. Насправді на свій вік машина виглядає досить непогано. Є дефект по лівій передній стороні машини. Це пов'язано з тим, що власниця, коли заїжджала в гараж, заїхала під стелаж. Також у нас відсутній передній фартух. Старий був досить уже пожамканий, деформований, і його просто не стали ставити назад. Правий бік автомобіля також в гарному стані. Є, звичайно, дрібні вікові нюанси, але цій машині це можна пробачити. Такого яскравого, глибокого, насиченого червоного кольору у нас машина. Є нюанс по задній правій арці, ось така ось протертість. Але воно у нас не гниле, не ржаве, я думаю, з допомогою нехитрих маніпуляцій це можна поправити. Трошки тьмяна кришка багажника, яка, я думаю, сполірується, не пофарбований задній фартух, але він у нас цілий і він у нас є. Є нюанси по лівій стороні автомобіля, такі от маленькі рижики. Як я говорив, це версія G T I з заводським шильдиком. Трошки матова ліва стійка автомобіля, яка також, я думаю, без проблем поправиться. Авто у нас тоноване по колу, зроблено все непогано на свій вік насправді. Що стосується салону даного автомобіля, то насправді все збереглося добре. Непогана хімчистка тут би не завадила б, але, як ви бачите, все ціле, низи дверей цілі, переднє сидіння цілі, нічого у нас проломаного, порваного, в принципі, немає. На передній консолі все у нас стандартно, вона у нас без зайвих саморізів. Коробка механіка п'ятиступка, як я говорив, ось така ось магнітола з блутузом, на флешках, з ауксом. Все працює справно, жодних нюансів по ній, в принципі, немає. Передня консоль у нас не скрипить, як це часто буває в таких гольфів, по приборній консолі нічого надзвичайного немає. Годинник, спідометр, замінена клавіша на ближнє світло фар. З задньої сторони автомобіля все також збереглося гарно, всі низи дверей у нас цілі. Задні сидіння у нас трошечки брудні, але також цілі. По багажному відділі все також непогано. Задня ляда, як ви бачите, знизу не прогнила. Нічого тут не проломано, не прогнивши, навіть є заводські обшивки.
В заводських стиках немає у нас тріщин, як це часто зустрічається в таких автомобілях, тобто всі силові конструкції у нас цілі. Ось така ось полиця з непоганими задніми овалами, яка тут була встановлена додатково. Вона у нас ось таким ось чином відкривається. Автомобіль у нас повністю шумовібро оброблений. Ось такі задні стакани, які також ще до сьогодні не варені. Ви просто подивіться, як воно все збереглося. Як ви бачите, шумовіброізоляція у нас оброблена трошечки смолою, трошки є води, яку я порозливав по дорозі. З правого боку також все у нас ціле. Всі дверцята, крім водійської, відкриваються без проблем. Низи дверей цілі, сидіння ціле. Я не знаю, хто тут що перевозив, але в принципі, я думаю, почиститься і все буде гаразд. Сторона пасажира у нас також в відмінному стані, низи дверей також цілі, сидіння не проломане. Я просто дивуюся, тому що зазвичай на таких автомобілях це вже не доїхало. Є заводська документація. Зараз я вам покажу, скільки грошей було вкладено в цей автомобіль. Це остання виписка по накладній, що робилося по ходовій. І ви зверніть увагу, яка сума ремонту – шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Цю машину було вкладено з недавніх робіт. Тут є повний перелік виконаних робіт, які запчастини замінювались. Також в цих паперах я знайшов ось таку ось книжечку, в якій вказувалась заміна мастил на протязі довгого останнього періоду і гарантію з акумулятора. По ньому видно, що він новий, але вона також є в комплекті. Непоганий бонус до такого старенького автомобіля. Тобто невелика частка цієї машини була у неї вкладена. Всі прикурки, попільнички, все у нас на своєму місці, все у нас комплектно. Я в жодному разі не позиціоную цей автомобіль як якийсь ідеальний, тут є до чого прикласти руки, є ось такі, такі нюанси. Особисто я, якби лишав би цю машину для себе, замінив би той капот і, в принципі, не робив би цих нюансів. Є дрібні нюанси по лакофарбовому покриттю, в принципі, по всій машині, якщо придиратися і придивлятися. По моторному відсіку все у нас збереглося непогано, тобто всі стакани, лонжерони, силові конструкції у нас на місці. Ця труба – це у нас залишки попереднього карбюратора. Є наклейка, коли замінювався ремінь Г Р М, тобто він тут також недавно замінений акумулятор, як я говорив раніше, у нас повністю новий, причому на шістдесят два. Всі стакани, всі лонжерони, всі площадки, все у нас ціле. Оцей нюанс, про який я говорив раніше, тобто капот ніхто не замінював, просто трошечки підрівняли, наклали шпаклівки і особливо нічого з ним не робили. Я би робив би не так, ну але маємо, що маємо. Всі площадки, всі телевізори, всі номери кузова у нас цілі. По мотору один і вісім, як я говорив раніше, карбюраторного типу, карбюратор стоїть із вазівки, працює без проблем. Лишилося поставити жигулівський фільтр, тому що ось цей ось заводський у нас не підходить. Номер кузова, як я говорив раніше, цілий і нічого незвичайного. Можете собі уявити, який я довбень. Захлопнув гара-, ключі від гаража в гаражі.
Я завжди так думав, що, типу, ну, боявся того, що так може бути, але думаю, ну як мені на таке хватить розуму? Хватило. Заодно купив фарби, коли купляв замка, їдемо зараз розбиратися. Абсолютно без Б кажу, їжджу вже майже півдня на цій машині. Прикольний міський тазик. Якщо я, ну, спочатку дійсно не планував на ній їздити, то так вийшло зараз, що мені це треба робити. І прямо от класно, по ходовці, по динаміці, по всьому. Ну, типу, от, прям без перебільшення, не знаю. Якби було б в мене більше часу, дійсно, я б довів би його до такого стану, що всі би там охкали і ахкали. Реально, заморочився би, поміняв би того капота. Новий капот коштує тисячу гривень. Ну, як новий бушний, навіть можна в колір пошукати. Передній бампер широкий, щоб не чіпляти ту губу, коштує тисячу гривень. Кому треба і хто хоче купити цю машину, я дам контакти. Дійсно, це не то, що там десь щось. По рівному дійсно можна піти і купити. Але я зрозумів, що якщо я продаю машину, мені немає сенсу вкидувати туди гроші, тому що я їх просто не відбиваю. Мені простіше продати її швидше і не робити з нею нічого. Але може ще бути і таке, що я дійсно буду їздити сам на цій машині і дійсно заморочусь і зроблю типу живенького класного гольфа, тому що за ці кошти я не думаю, що щось може бути апріорі краще. Ходовка, коробка, двигун найкраще з будь-яких гольфів, які в мене були. Оце прям дійсно. По кузову там, типу, є рижики, є шпакльовка на капоті. Але це дрібниці, друзі, вісімдесят якийсь там рік машини. Воно не гниле, воно не провалюється, воно прямо от просто є якісь нюанси, які, типу, можна зробити самому. А можна їздити так і не париться в цій машині. Господи, яке дурне, мене, чесно, мене аж зло бере за таку от просто марнотратство і дебілізм з свого боку. Ламать хорошого нового замка. По своїй же ж дурості. Капець. Як добре все-таки мать гараж в кооперативі. Немає щось, пішов до сусіда, взяв і все без проблем. Коротше, гольфік просто персик. Ключів нема в гаражі. Виникає логічне питання, де вони? Невже я такий дебіл, який викинув його сміттям? Що ви думаєте, їду зараз на смітник, риться у смітті. Вивозив сміття з гольфа, поназбирав пакет. І викинув пакет по дорозі до мийки. І походу десь ключі в тому пакеті, я не знаю. Їдемо. Нате.
Я бачу, там.
Та всього і буде на пиво, все, дякую.
Ну добре.
Дякую. Ну ідіот, ну як це по-другому сказати? Зламать замка, купить нового, об'їздить півміста, пориться в смітнику для того, щоб згадати, що я забув їх на мийці, бо підкладав їх під телефон, щоб записувати відео. Ех, як, як їде ця тачка, вам просто не передать словами, от прям реально. Я, я просто кайфую. Проста атмосфера, без турбін, без нічого. Ти собі їдеш і... Ах, як мені цього бракувало.
Слідкуйте за тим, як ця історія розвиватиметься далі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Лишайте свої відгуки в коментарях обов'язково. Вподобайку. І до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!